Привіт, малята! Давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку мені і тобі. Чудово! Діти, скажіть, а яка зараз пора року? Правильно, весна. Сьогодні ясно світить сонце та зазирає у віконце. Воно дарує нам тепло, щоб все гарно зацвіло. Усе радіє, бо прийшла весна. Тож давайте привітаємо її пальчиковою гімнастикою. Приготували свої рученята та розпочнемо. Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю та добротою. Зайшла в місто, сад і ліс, у домівки, парк, ну скрізь. Завітала до сови, білки, мишки, до лисички, до ведмедика зайшла, та його там не знайшла. У берлозі спить мохнатий, та не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері, тут вже сонце тепло гріє, зайченя йому радіє, вже проснувся їжачок, вже танцює павучок. В гаю квіти розцвітають, пташечки пісні співають. Все, ведмедик, вже вставай, холод й зиму забувай. Вже й ведмідь не хоче спати, йде весну він зустрічати. Молодці, малята! А зараз пропоную вам пограти у цікаву гру, де потрібно уважно роздивлятися картинки та обирати предмет, який буде зайвим. Але для початку давайте виконуємо гімнастику для наших оченят. Закриваємо оченята, відкриваємо, закриваємо, відкриваємо. Дивимось вгору, вниз, вгору, вниз. Закриваємо оченята, відкриваємо, вгору, вниз. А зараз давайте будемо дивитися в сторону. Вгору, вниз. В сторони, вгору, вниз. Заплющили оченята, відкрили. Чудово!
Діти, подивіться уважно і скажіть, що зайве? Так, морозиво, тому що це не іграшка, це їжа. Дивимось далі. Що зайве? Вірно, огірок – це не фрукт, це овоч. А тут що зайве? Правильно, зайва слива – це не овоч, це фрукт. Малята, як гадаєте, що тут зайве? Вірно, синичка зайва. А на цьому малюнку, як гадаєте, хто зайвий? Молодці, собачка зайва, бо це не птах, це тварина. А тут що зайве? Правильно, дерево, бо це не квітка. Діти, хто зображений на цьому малюнку зайвий? Рибка, вірно, бо це не комаха. Що зображене на цьому малюнку зайве? Правильно, пилосос зайвий, бо це не транспорт, це побутова техніка.
Молодці, діти, ви були дуже уважними. До нових зустрічей, до побачення!